Цей агрегат в цьому році дуже виручає. Зараз ми вносимо 32-й КАС по озимому ячменю. Касу потрібно впитатися в землю з опадами якимось. Ну а зараз ми можемо і без опадів. Цей агрегат призначений для внесення РКД, ну, рідких добрив. Працюємо ми ним перший рік. Він у нас знаходиться 2 роки, але в тому році не було можливості ним користуватися. Зараз ми вносимо 32-й КАС по озимому ячменю 125 літрів на гектар. На глибину приблизно 6-7 см. Глибше не пхаємо, тому що в нас в цьому році недорозвинені озимі культури, нам, ну, не потрібно так на ту глибину глибоко КАС ховати. Касу потрібно впитатися в землю з опадами якимось. Ну а зараз ми можемо і без опадів. В цьому році у нас з середини февраля опадів майже не було. І от зараз 26 сьогодні, так? 26 февраля, ви бачите, яка в нас вже почва, дуже суха, дуже цей. Тобто цей агрегат в цьому році дуже виручає. Ми трошки ждали ще февральних снігів, щоб вносити оприскувачем, бо в нас, ну, об'єми є, на цього малюка трохи забагато, ну, але справляється. За день, ну, я працюю сам, то я з 9 до 10 це близько 70 гектар, а так 50-60, це якщо там, ну, ще залежить, яке поле, які гони і, ну, які потреби. Ну, ми в цьому році заложили експеримент, ми зробили 3 пропуски оприскувачем через колію і потім зайшли з цим вулканом, попрацювали. Літраж той самий, майже в ту саму пору, там буквально 2 тижні різниці. Ну, побачимо результат. Приїжджайте, в нас комбайн з датчиком урожайності, ми також будемо наблюдати, що буде, будуть зміни чи не будуть.